Ми вже годину часу коптимо наше м'ясце і давайте подивимося, чи відрізняється температура в новій коптильні від старої. В новій коптильні вісімдесят, майже вісімдесят п'ять. І ходімте глянемо, що в старій коптильні. Дивіться, точно та сама ситуація, вісімдесят, ну може на три градуса менше. А всередині продукту цікаво, яка температура? В новій коптильні, дивіться, двадцять п'ять в бочкові і п'ятнадцять в шиї. Воно потім вирівняється, буде одинакове. А в новій коптильні, бачите, двадцять два, двадцять три в шиї, двадцять чотири в бочкові. Тут, може, в тоншу шию трохи всадив термометра. Не знаю. Побачимо, яка буде в кінці. Бо воно зазвичай так по-різному, бо грубший, тонший кусок, але ближче до закінчення вона вирівнюється і одинакова. І дровенятка. Чим будемо сьогодні коптити? Назбирав ось такої вишеньки червонуватої. Як завжди, результат в кінці дня. Гарного дня вам!